Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вирішила швиденько пробігтися і показати вам ось таку красу. Надіюся, що вітер не надто заважатиме, бо вітер, але в мене є ніби захист від нього на мікрофоні. Спробую швиденько. Ліщина, я не пам'ятаю сорт, точно десь треба пошукати, якщо знайду, не знаю, бо то було в Вайбері десь там замовлення. Посадила чи восени 19-го, чи навесні 20-го. І ось перший рік, що я побачила, що найімовірніше буде врожай. Ну, як врожай? Вперше я спробую горішок цього фундука. Чому я так собі вирішила? Чому я так собі вирішила? Бо ось показалася в мене жіноча квіточка, жіноча брунька. І ось є, по-перше, сережки, це є чоловіча частина. Вперше теж я восени побачила, що вже є нарешті сережки на цьому кущеві, бо не було. І ось навесні вже, та не яка весна, лютий. <laughs> Лютий, лише середина нещодавно була, побачила я ось цю квіточку, бачите, червону така, вона яскраво взагалі-то рожева, яскраво вишнева. Ось така краса. І буде де-не-де небагато, ось тут є. Ось тут є, от камера не сфокусовує на таке дрібненьке відразу. Ось тут, бачите, є ця квіточка теж жіноча. Ось тут є ще одна красуня, квіточка жіноча. О, яке воно ніжне, делікатне і тендітне. Є де-не-де небагато. Насправді сережок більше є. Он там видно сережки, там. Але якщо подивитись, ось там. Якщо подивитися по довжині пагонів, то не дуже багато є оцих квіточок жіночих, але де-не-де є, тому очікую горішки і дуже надіюся спробувати, які ж це горішки. Поруч ось, наприклад, росте варшавський червонолистий. Ні, ще тут немає тут ще сережок, тому ще не буде врожаю. Принаймні знаю назву, <laughs> запам'ятала. Я його в тому числі купила цей фундук, тому що так, мене зацікавила назва, бо я хочу щось таке кольорове, бо в нього дуже гарні кольорові листочки восени. Не тільки восени, протягом сезону. А ось іще одна. Ну, ось зо 5 горішків мало би бути, якщо все складеться добре. А там побачимо. Тому так, дякую вам за увагу. Цікаво, на який рік у вас почали родити фундуки, давати врожай. Буду вдячна за відгуки. Всім до наступних відео і па-па!